Бачила, що такі дивани роблять в Китаї, хіба не дешевше звідти замовляти?
Роблять в Китаї модельку Тедді також. І можна замовити напряму в роздріб, такий диванчик буде коштувати 27 тисяч, при тому, що в нас вартість 22 тисячі гривень. До речі, прикольна моделька дивана, зараз покажу. Якщо ви будете замовляти оптом 30 штук, о, тоді у вас вийде дешевше. Що ви будете робити з залишком диванів, я не знаю. Продавати, мабуть. Цей диванчик Тедді, він у нас є в наявності. Це українського виробника диванчик, і в нього йде безкоштовна доставка по Україні. Строк виготовлення, якщо прям новий-новий, 2-3 тижні, а так взагалі, я ж кажу, є модельки в наявності. Який плюс дивану? Бачите, я подушечки прибрав, уже класно односпальне місце для сну підходяще. І я ось так його розкладаю, і у вас величезне двохспальне місце 2 на 2 метри. До речі, цікавий факт, цей диван в Європі коштує 1500 євро і навіть більше. Я недавно оновлював ціни, бо мені казали, що в Чехії чуть не 300 євро коштує, виявилось 1600. Ну нічого. Зйомний чохольчик іде, розмір 2 на метр. Можна зменшувати, якщо, або збільшувати, якщо вам потрібно. Ми взяли у виробництво такий диванчик розміром 2,40 на метр недавно. Ціна 22 тисячі гривень, може бути дорожче в залежності від тканинки і ще й доступне, до речі, в оплату частинами. Де ви візьмете за 22 тисячі ще й в оплату частинами такий диванчик, я не знаю. Тому диванчик Тедді дійсно класний варіант, і ціна в Україні, якщо ви живете в Україні, прям вигідна-вигідна. Можемо відправити за кордон, в Польщу відправляємо прям взагалі без проблем, в інші країни можемо порахувати. Деталі на сайті Soloha є і в шапці профілю телефон для зв'язку.